Так, знімаю відео невеличке. Тут покосили. На вулиці трошки росло. Чистенько. Вон як там заросше. Тут все чистенько. Вон дивись. Ота табличка видно, бачиш. А якби на красному її поцепить, то її частину не буде видно. Бо з калітки не видно. Хіба що дойти в бок. Отак. Тоді буде видно на красний. Ну, можна на красну переставити. То не сложно. Там два шурупчика. Не спів мій помощник собрать. Так хвалився, що зробить все за пів дня. І до темноти не спів. В суботу має прийти. Я йому Вітя відкриє. Тут викосили, все зібрали. Вот така коробочка. Оп. І там лежать. Будуть лежати ключі. Люки пока вверх ногами стоять. Ну там почти, считай, два кольца пустых. 12 кубометров свободно. Зимой може буде в два рази менше. Тут шкребли, шкребли, пройшовся вночі дощ і вже жовте листя знов. Там листя практично нема. Це березка. Чого ще з листям. Все мокре. Тут все викошено. Взагалі все кругом викошено. Кстати, оцю я сосонку подрізав. Дуже вона була до землі, не можна було обкосити, лазиш там. Незручно. Під самий дом нижні ветки були. А вот там кучки лежать. Ну, наче в суботу він должен приїхати.
Чи прийти. Я йому залишив тачку цю під балконом, граблі. Там візьме, йому відкриє тачка. Якась радюшка. І от лежать кучки, які він не вспів. Але вишкребав дуже гарно. Прям так вишкребав. Багато на це часу потратив, казав, що трошки скоріше шкреби, не треба так вишкребувати кожен лістик. Але він собі по-своєму гріб. Ну, таке. Ні одна сосна, ні одна ёлка в цьому році ні одної шишки не дала. Не знаю що. То багато буває. Я ви приїжджали відрами, виносили, то ні однієї. Нема. В ящику ще є місце, ще можна туди вивозити і вивозити. Та я тут сосни пообрізав, гілячки. Ну, лежать. Посохнуть потом. Чи спалим, чи що, не знаю. Спалю. Я тоже з цією бочкою не вспів всі дирки досверлити, зараз буду досверлювати. Сідає акумулятор на дрелі, що поверті. Бочка товста. Там осталось мало. На півчаса работы. Да и закончу. Ну все, целую.